Дивіться у цій програмі «Свято на полі Полтавської битви». Саме звідси шведська армія короля Карла дванадцятого рушила на російські редути. От туди. Родинна усипальниця Кочубеїв.
А оце якраз і залишається загадкою до сьогоднішнього дня.
Обід на хуторі поблизу Диканьки. Самі до рота, на жаль, не заскакують. У пошуках опішнянського куманця. Чи є у вас опішнянський куманець? Нема. Вітаю! Ми у Полтаві, що її інколи називають маленьким Санкт-Петербургом, завдяки характерним особливостям забудови центральної площі міста та безлічі російських імперських пам'ятників. Водночас, завдяки таким постатям, як Котляревський та Гоголь, Полтавщину вважають етнічним серцем України. Починається четвертий день автопробігу цим найбільш українським регіоном країни. І сьогодні у нас буде ювілей Полтавської битви, фестиваль гончарства в Опішні та останні порції гоголівського колориту. Наш чотириденний маршрут з Києва на Полтавщину почався з Бориспільської траси. У перший день ми відвідали Яготинську картинну галерею, потім побачили українську піраміду в Березовій Рудці та відпочили на пивоварні під Пирятином. Далі побували у родинній садибі Григорія Сковороди у Чорнухах, попили монастирського кваску в Магарському монастирі та зустрілися з Гоголем на вечорницях в Миргороді. Учора завітали на вареники у славетні Великі Сорочинці, відшукали родинний маєток Гоголів Яновських і придбали решетилівську вишиванку. Сьогоднішній день починається у самій Полтаві, де відзначають річницю Полтавської битви. Далі ми погостюємо у містичній Диканці та, зрештою, відвідаємо гончарську столицю України. Загалом п'ятсот кілометрів. Усі центральні вулиці міста ведуть до круглої площі із корпусним садом в центрі. Регулярна забудова справді трохи нагадує Петербург. Бачите, проміні вулиць розбігаються симетрично в усі боки. І нам тепер головне знайти той промінь, який приведе нас до Соборного майдану. Якщо ви вперше в Полтаві, одразу шукайте Соборний майдан. Там саме історичне серце міста, головний туристичний центр і багато місця для безкоштовного паркування авто у тіні дерев. Успенський собор, на честь котрого назвали площу, це перша кам'яна споруда в місті. З вісімнадцятого століття бароковий храм височіє на Івановій горі, з якої колись починалося давньоруське місто Лтава.
У козацькі часи тут був дерев'яний замок. Реконструйована Подільська вежа – одна з п'ятнадцяти веж Полтавської фортеці часів Північної війни між Росією та Швецією, коли Полтава стала на шляху війська короля Карла дванадцятого та його союзника гетьмана Івана Мазепи. На місці бастіону зараз стоїть Біла ротонда, візитівка Полтави. Усе нижнє місто і долина Ворскли звідси як на долоні. Не дивно, що це улюблене місце полтавчан і гостей міста. Тут нам призначив зустріч знавець полтавської давнини Віталій Павлов.
І ми якраз зараз з вами знаходимося, де на цьому місці Білої Альтанки була Подільська вежа, одна із п'яти бастіонних укріплень веж, які були в тодішній Полтаві. Тобто тут були самі, скажімо так, спроби захопити шведські, шведами Полтавську фортецю.
Але вистояла.
Вистояла, і всі спроби, які були, вони для шведів були неуспішними, навіть під час власної Полтавської баталії.
Іванова гора рясніє пам'ятниками і пам'ятками. Це садиба класика української літератури Івана Котляревського, автора «Наталки Полтавки» та козацької версії «Енеїди». І нас тут вже чекають.
Доброго дня!
Добрий день.
Дуже раді вас вітати на садибі письменника Котляревського.
А ви Наталка Полтавка.
Можна сказати і так.
Вгадав.
Саме тут написав він свою Наталку Полтавку, Енеїду, Москаля-чарівника. І все відновлено так, як було за життя письменника в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, до двохсотліття з дня його народження. Будь ласка, заходьте до хати.
Скромне, але веселе помешкання автора незабутньої «Енеїди» становить разючий контраст із похмурою садибою його колеги Миколи Гоголя, де ми побували вчора. І на подвір'ї, і всередині якась світла творча атмосфера. Будинок реконструйовано за малюнками Тараса Шевченка, але дерев'яні перекриття оригінальні.
Саме за цим столиком писав Котляревський свою Енеїду. Писав він її понад двадцять років, коли було натхнення. Дослідники творчості Котляревського називають Енеїду енциклопедією життя українців кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіччя. Тільки назв страв національної української кухні Котляревський використав понад двісті. Однією з улюблених страв полтавців були галушки. Я й запрошую вас на українську кухню скуштувати галушки. Тут їли розні потрави та все з полив'яних мисок і самі гарні приправи з нових клинових тарілок.
Смачна полтавська галушка увічнена отаким пам'ятником на Івановій горі, якраз між садибою Котляревського та найпрестижнішим полтавським рестораном, що зараз на реконструкції. Напевно, це другий за популярністю пам'ятник після Білої альтанки. Зазвичай тут ціла черга з бажаючих сфотографуватися. Ну все, ваша черга. Прошу.
Вы ж давайте, что вы так все естественнее. Улыбочка.
Від Соборної площі до Корпусного саду тягнеться прогулянкова вулиця з радянською назвою Жовтнева. Сидячи за філіжанкою кави на літній терасі одного з кафе, тут одразу переймаєшся неспішною атмосферою міста, що навряд чи відчуває себе другим Санкт-Петербургом. В архітектурі Полтави імперські мотиви сусідять із самобутнім провінційним колоритом. Навряд чи ви десь знайдете подібний конструктивістський пам'ятник Шевченку. А цей яскравий зразок українського модерну – колишнє губернське земство. Архітектори і художники настільки талановито утілили у ньому своє бачення української душі, що їхня робота викликала суворий вердикт імператора Миколи Другого. Стиль будинку виконано наче для прославлення малоросів та їхньої історії, що неприпустимо і шкідливо для держави.
Це є колишня будівля земської губернської управи, а нині це Полтавський краєзнавчий музей, найбагатший музей в Україні серед подібного профілю.
Усередині будинок не менш чепурний. Інтер'єри оформлені керамікою і майоликою роботи учнів Миргородської керамічної школи і гончарами з Опішні.
Перед нами дзвін Кизи Кермен, відлитий у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році із трофейних турецьких гармат. Розміщений був на дзвін-, дзвіниці Успенського собору у Полтаві. Е, На ньому зображено герб полтавського полковника Герцика та вірш Паїсія Величковського, тогочасного полтавського поета.
Більшість найвідоміших пам'ятників Полтави споруджено дев'ятнадцятого сторіччя, і усі вони пов'язані з північною війною Росії зі Швецією. Наприклад, цей монумент спорудили на місці будинку, де зупинявся на відпочинок Петро Перший після битви з Карлом дванадцятим. А навпроти – Спаська церква, де російський цар молився, дякуючи Богу за перемогу. Її називають церквою у футлярі, бо старенький дерев'яний храм ховається всередині цегляного павільйону. До останнього часу в місті були пам'ятники усім героям Полтавської битви, окрім українських козаків, що воювали і на боці шведів, і на боці росіян. Лише за часів незалежності цю історичну несправедливість виправили.
Пам'ятник знаходиться не на випадковому місці. Справа в тому, що за легендою саме тут був викопаний глибокий колодязь побіля Курилівської бастіонної вежі часів Полтавської битви. Саме з цього колодязя пила вся Полтава, тодішня фортечна, воду, адже як наслідок Полтавської битви це чума. І за легендою, невідомому безіменному козаку, який мешкав побіля Курилівської вежі, наснилася молода жінка-панянка, яка віщувала, що козаче, дай напитися води і полтавцям, і сам тільки но з цього колодязя. І цей сон виявився дійсно, як кажуть в народі, віщим. Чума поступово пропадала.
Перемога Петра Першого над Карлом дванадцятим у Північній війні мала для Росії особливе значення. З того часу країна фактично отримала статус імперії. Тож місце вирішальної битви одразу стало культовим. Це на виїзді з міста у бік Диканьки. Трохи більше трьохсот років тому, влітку тисяча сімсот дев'ятого року, саме звідси шведська армія короля Карла дванадцятого рушила на російські редути. Отуди. Загалом було десять редутів. Один із них реконструйовано. Така собі польова міні-фортеця. Перед початком битви та сторона, що обороняється, зводила на полі бою подібні чотирикутні земляні вали. Вважається, що саме під Полтавою редути були вперше успішно застосовані в бою росіянами. Шведам так і не вдалося їх узяти. Чому так сталося, дізнаємося у музеї Полтавської битви. Щолипня на території історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви» відзначають річницю вирішальної баталії Північної війни. Обов'язковий пункт програми – театралізована реконструкція одного з епізодів битви. Перший монумент на честь загиблих російських воїнів спорудив тут ще сам Петро Перший, одразу після бою. Потім поруч звели Сампсоніївську церкву і нарешті відкрили музей Полтавської битви. Незмінну цікавість у відвідувачів викликають прапори, нагороди, зброя та військова амуніція. Ще донедавна екскурсантам розповідали тут, що гетьман Мазепа, який виступив на боці Карла дванадцятого проти Петра Першого, був зрадником. Лише останнім часом експозицію нарешті оновили, і тепер усі видатні історичні постаті того часу представлені збалансовано й неупереджено. А завдяки чому все-таки Петру Першому тоді вдалося перемогти Карла дванадцятого?
Тут ряд факторів можна назвати, і в першу чергу це поранення Карла дванадцятого. Відсутність єдиного командування через поранення короля – одна з головних причин поразки. Чисельна перевага петровського війська над шведським військом. І головну ставку Петро Перший робить на використання артилерії. Карло робить ставку на стрімку атаку і на використання холодної зброї. І ось артилерія на полі Полтавської битви зробила свою справу.
Ротонда пам'яті усіх загиблих у Полтавській битві нарешті зрівняла між собою три сторони тих далеких історичних подій – російську, шведську та українську. А щорічні святкування нагадують про звитягу українських козаків, які відчайдушно і за покликом серця воювали з обох боків. Свято ще триває, а ми вже вирушаємо в омріяну легендами Диканьку. Сучасна Диканька – це просто великий райцентр з охайним центром і відносно якісним дорожнім покриттям на вулицях. Єдиний натяк на гоголівський колорит – Троїцька церква, яку розписував коваль Вакула у ночі перед Різдвом. На жаль, оригінальні розписи не збереглися. Тож їдемо шукати славетний хутір поблизу Диканьки, де Микола Гоголь оселив своїх найвідоміших героїв. У районі Диканьки є кілька етнографічних комплексів із ресторанами, які претендують на статус того самого хутору поблизу Диканьки із гоголівського циклу. Я обрав новий комплекс у селі Веселівка.
Дуже раді вас вітати у веселій садибі поблизу Диканьки.
Отже, садиба у Веселівці – це не лише колоритний заклад громадського харчування, а й цілий комплекс відпочинку етнографічного спрямування з охайною територією, барвистими квітниками та ледь не іграшковими будиночками. Серед майстер-класів з народних ремесел мене найбільше зацікавило виготовлення ляльок-мотанок. Але з'ясувалося, що з майстринею треба домовлятися завчасно. Тож залишилося тільки пообідати під запальні народні співи.
Традиційні полтавські страви тут готують відмінно. Хіт програми – пухкі парові вареники, які так полюбляв пузатий пацюк з ночі перед Різдвом. Самі до рота, на жаль, не заскакують, тому доведеться їм трошки допомогти. Крім хутора Рудого Панька, у Диканці є іще одне містичне місце. Орієнтиром слугує тріумфальна арка біля дороги, де нас зустрічає співробітниця Диканського краєзнавчого музею. Арка – це колишній парадний в'їзд до садиби князя Віктора Кочубея, соратника імператора Олександра Першого. Саме на честь візиту його величності ліпшого друга Кочубей і збудував цей портал, що символізував тріумф спільної перемоги над Наполеоном вісімсот дванадцятого року. На жаль, у Диканці більше нема величного палацу Кочубеївської садиби, що була свідком багатьох історичних подій та драм. Лишився лише фрагмент дубової алеї на колишньому полтавському шляху.
У палаці було більше ніж сто кімнат, і тільки в довжину головний палац сягав більше ніж пів кілометра. Про палац розповідають, що у палаці була, наприклад, дзеркальна кімната. Про неї залишились спогади у багатьох диканчан дітей, які, потрапивши до цієї кімнати, вперше бачили зеркала і були дуже здивовані і злякані тим, що побачили. Була музейна кімната, була кімната в східному стилі.
За часів революції палац згорів. Натомість дивним чином збереглася унікальна Миколаївська церква, усипальниця Кочубеїв. Нетрадиційну круглу форму ротонди, схожу на мечеть, інколи пояснюють походженням Кочубеїв із татар-мусульман. Сам Гоголь вважав Миколаївську церкву містичною, бо своє ім'я Микола отримав на честь цього храму.
Заміж Марія Іванівна вийшла в неповних п'ятнадцять років, перших двох діток одного за одним народила неживими, і коли чекала третьої дитинки, приходила із Василівки, теперішнє Гоголево, двадцять дев'ять кілометрів, і тут, біля ікони Миколи Чудотворця, давала обітницю, що якщо Бог дасть їй сина, хлопчика буде звати Миколою.
Легендарний храм успішно пережив радянські часи у ролі музею атеїзму. Зберігся навіть різний іконостас з мореного дубу. Та найдивніше у підземеллях храму. Це підземна частина церкви, так?
Так, це усипальниця Кочубеїв, князівська усипальниця, це білий італійський мармур. Вага кожної кришки тут близько чотирьох з половиною тонн. Всередині в мармурових гробницях були знайдені гробниці цинкові.
Важко собі уявити, як такі величезні, величезні гробниці могли спустити під землю в
А оце якраз і залишається загадкою до сьогоднішнього дня. Яким чином білий італійський мармур потрапляв до Диканьки, це не є таємницею. Ці глиби перевозили кораблі, які йшли в Російську імперію по хліб, вони йшли пустими через Чорне море, глиби брали за місто баласту. Звідти чумаки воловими повозками везли до Диканьки. А от яким чином в усипальницю, залишається загадкою до сьогоднішнього дня.
Далеко не усі дива Диканщини ми встигли побачити цього разу, адже нас чекає Опішня. Там вже зранку триває національний фестиваль гончарства. Старовинне козацьке село Опішня, чи Опішне, як кажуть місцеві, відоме у світі як столиця українського гончарства. Тутешні глиністі пагорби над річкою Ворскла не надто підходять для сільського господарства, проте з надлишком забезпечують сировиною майстрів кераміки. А майстрів тут завжди було багато. У вісімнадцятому сторіччі працювало двісті ремісників, а у дев'ятнадцятому вже понад тисяча. Садиби найславетніших гончарських родин минулого і сучасності перетворено на музеї, їх тут кілька. Вистачило б на цілий день екскурсії. Але часу в нас лишилося небагато, тому просуваємося горбатою асфальтованою доріжкою до головного Опішнянського музею-заповідника, лише дивуючись, що до свята тут навіть не потурбувалися про стан під'їзних шляхів. Добрий день. А скільки коштує екскурсію замовити?
Доброго дня. Е, значить, огляд музею коштує для дорослих двадцять п'ять гривнів, дитячий десять. Екскурсовод по бажанню.
Якщо ви очікуєте побачити в музеї гончарства звичайну виставку традиційних глечиків та макітер, то сильно помиляєтесь. Більше це схоже на справжню галерею сучасного мистецтва під відкритим небом. Так воно і є. Усе це переважно конкурсні роботи митців з різних куточків України, які щорічно приїздять на професійні симпозіуми у рамках тижнів національного гончарського здвиження в Опішні. Честі потрапити до галереї удостоюють тільки найкращі роботи. Керамічні скульптури постають тут у безлічі фантастичних образів та жанрових сценок, що потребують тлумачення та осмислення. Послуги екскурсовода тут далеко не зайві. Дуже весела композиція. Що це таке?
Це робота Михайла Дідківського, яка називається «Доброго ранку, Опішне». Зверніть увагу, ця робота створена виключно на гончарному крузі. Жодної детальки майстер принципово не зробив вручну. Це для того, щоб показати можливості чудового древнього інструменту.
Отакий свистунець дарують кожному відвідувачу музею.
А у центрі Опішні у цей час вирують події. У розпалі національний фестиваль гончарства. Зі сцени лунає народна музика, дефілюють дівчата в національних костюмах, ковалі змагаються у мистецтві обробки металу, відбувається безліч інших цікавих подій. Зокрема, можна побачити й роботу гончарів. Народження красивої речі з безформного шматку глини – це справді захоплююче видовище. А ще цікавіше – створити щось власноруч. Таку унікальну можливість відвідувачі фестивалю мають абсолютно безкоштовно. Вийшла така пласка посудина. Я думаю, що з неї було б непогано її з'їсти борщу.
І знімаємо акуратно. Беріть.
Кінчиками пальців.
Да. І тепер на руку.
Це моя тарілка. А у центрі уваги відвідувачів фестивалю ярмарок гончарських виробів. Полив'яну опішнянську кераміку легко відрізнити від робіт з інших регіонів за червоно-коричневим кольором та рослинним орнаментом, трохи рельєфним розписом глиняною фарбою. Я вирішив придбати собі куманець – старовинний козацький посуд у формі бублика, що вважається символом Опішні. Його навіть зображено на гербі селища. Шукаємо опішнянський куманець. А скільки такий глечик коштує? тридцять, так? А це ж опішнянська кераміка, так? А куманців у вас нема? Не можу знайти куманець. На ярмарку величезне розмаїття товарів, зокрема й кераміки, а от опішнянських куманців нема. Доведеться пошукати на ринку. Найбільший вибір опішнянської кераміки на ринку, що на трасі біля автостанції. Вибір просто колосальний, а ціни помірні. У столичних крамничках такі ж речі можуть коштувати у кілька разів більше. Тут, напевно, мають бути і куманці. Чи є у вас опішнянський куманець? Нема. Ніде нема. Салон опішнянської кераміки навпроти автовокзалу. Сподіваюся, ми знайдемо там те, що шукаємо. О, нарешті. Так довго ми шукали. Це опішнянська кераміка, так?
Так.
А який майстер зробив, ти знаєш?
Щас я гляну. Ось.
Це особистий підпис майстра, який зробив.
Да. Так.
Дивіться. Завжди перевіряйте, чи є підпис майстра. Скільки така річ коштує? сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень.
Я беру.
Добре.
Оформлюй.
Полив'яний куманець – символ Опішні і символ того, що наша мандрівка Полтавщиною добігла кінця. За чотири дні ми проїхали більше п'ятисот кілометрів, побачили усе розмаїття цього краю – історичне, культурне та архітектурне. Скрізь нас зустрічали борщами та варениками, бо Полтавщина – це щирий та гостинний край, де радо вітають туристів. Тож не сидіть удома, щасливих вам доріг і до побачення! Дивіться у наступній програмі. Вирушаємо в Бессарабські автомандри. Ну ось ми й у Бессарабії. Українська дорога за кордоном.
На транзитній ділянці зупинка заборонена. Будь ласка, їжджайте. Щасливого пути.
Дякую, дякую. Нас двоє. Таємниці давнього вірменського храму.
Таких аналогов э, для данного региона не существует.
Лицарські двобої в фортеці Акерман.